Олександр Бандровський, Віталій Власов. Всесвітня історія, Історія України, інтегрований курс, шостий клас. Урок перший. Тема «Вступ до історії стародавнього світу». Ми знову книгу відкриваємо, світ дивовижний відбуваємо, мандруєм в давньому житті, уроки дивовижні ті. Завдання уроку. Відновити уявлення про те, що таке історія, як історичні процеси розвиваються в просторі та часі, що таке історичні джерела і події, хто такі історичні діячі, створити початкове уявлення про історію стародавнього світу, з'ясувати, якими є основні історичні джерела з історії стародавнього світу. Застосувати та пояснити на прикладах терміни й поняття «історія стародавнього світу», «історичне джерело в історії стародавнього світу». Відновити набуті в попередньому році навички роботи з історією і розпочати формування нових навичок. Основні терміни та поняття, які ми з вами будемо роздивлятися і які ви е, будете пояснювати, це історія стародавнього світу і історичне джерело в історії стародавнього світу. План уроку, знайомство з новим навчальним предметом та підручником, що вивчає історія стародавнього світу, історичні джерела з історії стародавнього світу. Ось так виглядає підручник. Ще раз повторюю. Олександр Бандровський, Віталій Власов, Всесвітня історія, Історія України, інтегрований курс, підручник для шостого класу закладів загальної середньої освіти, рекомендовано Міністерством освіти і науки України, Київ, Генеза, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Що ми з вами будемо вивчати? Який зміст? Розділ перший. Первісні спільноти, археологічні культури. Як починається історія? Виникнення людини, розселення, зародження мистецтва, заняття та спосіб життя первісних людей, організація влади, трипільська культура на землях України, основні стоянки та пам'ятки первісних людей на території України і практичне заняття.
Розділ другий. Будемо вивчати стародавні цивілізації Азії та Африки, Давній Єгипет, виникнення та розвиток Єгипетської держави, міфи та релігії Давнього Єгипту, освіта, наука, цивілізації Передньої та Центральної Азії, найдавніші держави Дворіччя, Фінікія, Ізраїльо-Іудейське царство, Нововавилонська та Перська держава, Давня Індія, Китай. Розділ третій. Антична цивілізація. Познайомимось з вами з давньою Грецією, з Кімерією, скіфами, Афінською Спартанською державою, антична грецька цивілізація класичної доби, греко-перські війни, мистецтво давньої Греції, підкорення Греції Македонією, утворення імперії Олександра Македонського, історія давнього Риму, Давній Рим, Римська республіка, диктатура Гая Юлія Цезаря, правління Октавіана Августа, виникнення християнства. І закінчимо ми з вами падінням Західної Римської імперії, суспільним та господарським життям і духовним світом давніх слов'ян. Ось ви бачите ілюстрації того, що ми будемо з вами вивчати. Первісний лад, первісні люди, як вони жили, чим вони займалися. Давній Єгипет, піраміди. А ще у нас будуть з вами ось такі уроки. Ви бачите, який урок був в позапрошлому році. Це у нас був театралізований урок, міфологія давнього Єгипту, урок, урок квест. От роздивіться. Якщо ми з вами будемо займатися офлайн, то обов'язково такий урок у вас буде. Як працювати з підручником? Дорогі шестикласники та шестикласниці, цей підручник допоможе вам опанувати історію стародавнього світу. Кожен параграф, який відповідає урокові, поділено на рубрики. Уроки радимо розпочинати з обговорення історичної пам'ятки, що не тільки яскраво свідчить про певні історичні реалії, а й має зв'язок із сучасністю.
Навіть якщо ви опануватиме матеріал самостійно, не оминайте вступного завдання. Можливо, розглядаючи зображену пам'ятку, ви зробите для себе відкриття чи несподіваний висновок. Основні історичні відомості подано в пунктах параграфа. Їхню назву сформульовано як запитання, біля якого побачите малюнок, символ, ось таку книгу синеньку. Важливу історичну інформацію містять документи. Уважно опрацьовуйте ілюстративні матеріали, які виконують роль історичних джерел. У підручнику ілюстрації супроводжують завдання проблемні запитання. Майже в кожному параграфі підручника натрапите на хронологічну задачу, розв'язання якої потребуватиме від вас не лише історичних знань та вмінь, а ще й кмітливості. Співвіднести історичний час і простір допоможуть історичні карти, до яких також запропоновано завдання. Які самі завдання виконувати і як, вам також підкаже підручник. До історичних текстів, уривків із джерел, фотодокументів та ілюстрацій запропоновано завдання, працюватиме над якими можна самостійно або в парах чи групах. На це вказують малюнки-символи. Ви бачите, попрацюйте в парах, попрацюйте в групах, подискутуйте. Завдання, виконувати які радимо і в парах, і в групах, вони спонукатиме вас до розмірковування, навчають порівнювати, зіставляти, аналізувати, робити висновки, обстоювати свою позицію. Звертаємо увагу, що не обов'язково розв'язувати всі запропоновані завдання. Що саме опрацьовувати, обирайте, порадившись з вчителем. Працюючи над текстом підручника, звертайте увагу на тлумачення нових для вас слів і термінів, поданих на берегах. Оцінити, чи добре засвоєн матеріал, вам допоможуть запитання рубрики «Оцініть себе». А ще в підручнику є практичне заняття. Це такі уроки, на яких ви самостійно будете вивчати новий матеріал, удосконалюючи власні вміння та навички. Після опрацювання навчального матеріалу ви маєте усно чи письмово виконати три контрольних завдання. Вони позначені малюнком-символом пісочні терези. Свої враження від прочитаного та почутого на уроці висловлюйте наприкінці кожного заняття. До нього вас спонукатимуть запитання, позначені малюнком. Пригадайте поняття, що таке історія. Ви вивчали в п'ятому класі. Історія – це Наука, що вивчає діяльність людини від найдавніших часів до нашого часу. Яку історію ми вивчали у п'ятому класі? Ану, згадайте. Всесвітня ілі вітчизняна. Батько світової історії Геродот, ви його бачите. А пригадайте ім'я вченого батька історії України? Це Михайло Грушевський. Ви розгорнули підручник, за яким вивчатимете історію в шостому класі. Предмет історія не є новим у вашому шкільному розкладі. Торік ви довідались, що історія – одна з найдавніших галузей знань. Це наука, що досліджує, яким було життя людства в минулому. Історики вивчають події від найдавніших часів до дня вчорашнього, прагнучи встановити, як і чому людське життя змінювалось. На уроках у п'ятому класі ви дізналися про найважливіші події історії України. Познайомились з найвідомішими постатями, чиї діяння вплинули на перебіг історичних подій у нашій країні. Отримали уявлення й про те, як саме історики довідуються про минувщину. Пригадайте, про які події історії ви дізналися торік. Розкажіть про одну-дві події, що справили на вас найсильніше враження за планом. Що це за подія, коли і де вона відбулася, хто з історичних діячів є її учасником, яку роль відігравала ця подія в історії України. Пригадайте імена історичних діячів, про яких ви довідалися минулого навчального року. Які події історії України пов'язані з ними. Ну ось ви бачите зображення видатних історичних подій. Уважно роздивіться і виконайте завдання. Що ви пам'ятаєте з п'ятого класу, що це за зображення, хто зображений і з якими подіями ця людина чи цей пам'ятник пов'язаний. Будь ласка, зробіть це самостійно.
Що більше часу віддаляє подію від сьогодення, то менше відомостей про неї зберігає людська пам'ять. Щоб відтворити картини минулого, історики послуговуються історичними джерелами. Так називають різноманітні пам'ятки, які є свідками минулих подій. Зараз ви роздивитесь зображення джерел, які допомагають ученим дізнаватися про минуле людства. Визначте, до якого різновиду історичних джерел належать зображені пам'ятки. Пам'ятки – джерела з історії стародавнього світу. Роздивіться уважно. Події, про які дізнаються історики із джерел, відбуваються в різний час. Тож історія розгортається в часі. Час можна порівняти з річкою, яка ніколи не спиняється і не повертається у зворотний бік. Недаремно мудреці минулого казали: час і течія річки не чекають людину. Щоб орієнтуватися в розмаїтті подій минулого, історики для зручності поділяють історичний час на великі відтинки, періоди або епохи. Наведені в попередньому завданні пам'ятки висвітлюють факти, що відбулися від мільйона до кількох тисяч років тому. Ці факти досліджує історія стародавнього світу, галузь історії людства або всесвітньої історії, яку ви будете опановувати цього року. У наступних класах ви вивчатимете історію середніх віків, нову та новітню історію. Вивчаючи матеріал перших тем, ви дізнаєтесь, який шлях долали народи, аж поки вони досягли рівня, коли виникла держава. Держава – це спосіб управління суспільства. Апарат управління, армія, закони, податки, охорона порядку. Проаналізувавши схему, сформулюйте, що таке держава. Зверніть увагу, такий рівень розвитку суспільства, за якого постають міста, виника, винаходять писемність, з'являється держава, називають цивілізацією. Цивілізація – держава, міста, писемність. Тож на уроках історії стародавнього світу ви дізнаєтесь, як формувалося людське суспільство, як жили і чим займалися люди за найдавніших часів, як виникли перші держави і як розвивалися найдавніші цивілізації на земній кулі.
Історія стародавнього світу охоплює проміжок часу від початку людства, розвитку людства до чотириста сімдесят шостого року, року падіння Західної Римської імперії. Перший розділ курсу присвячений найдавнішим часам історії людства. Період від появи перших пралюдей до виникнення міст, держав і появи писемності називають первісною добою або первісністю. Наступні розділи присвячено історії Давнього Сходу, Давньої Греції та Давнього Риму. Отже, ви вивчатимете історію різних країн та народів, всесвітню історію. Та вже на перших уроках переконаєтесь, що історія нашої батьківщини віддавна стала частиною всесвітньої історії. Оцініть себе, що таке історія? Які різновиди історичних джерел ви знаєте? Які джерела використовують історики для розповіді про різні періоди історії стародавнього світу? Що вивчає історія стародавнього світу? Які межі охоплює цей період всесвітньої історії? Витлумачте поняття всесвітня історія, первісність, держава, цивілізація. Але додивіться це відео до кінця. Словник. Це потрібно записати в зошит. Історія – це наука про розвиток суспільства від минулих до теперішніх часів. Історія включає в себе всесвітню історію, історію, що розповідає про історію всього людства, і вітчизняну історію або історію України. Це історія, що розповідає про події минулого, які відбувалися на території сучасної України та прилеглих територіях. Словник треба записати в зошит. Історичні джерела – це предмети матеріальної культури, писемні пам'ятки, звичаї, мови давніх часів, усе те, що дає уявлення про минуле. Історичні джерела бувають усні – це спогади, легенди, міфи, писемні, літописи, документи, листи, речові, тобто матеріальні, що можна взяти в руки, знаряддя праці, предмети побуту і так далі. Складові історичні науки.
Це археологія, наука, що вивчає минуле за речовими залишками діяльності людства, антропологія, наука, що вивчає походження та розвиток людства, рештки істот, етнографія, наука, що вивчає особливості життя, побуту, господарства, перекази та вірування народів, а також нумізматика, геральдика, палеоботаніка та інші. Словник записуємо. Археологія – це наука, яка вивчає матеріальні, тобто речові, історичні джерела та відтворює за ними минуле людського суспільства. Антропологія – це наука, яка вивчає кісткові залишки первісних людей. Етнографія – це наука, яка досліджує побут і звичаї народів, їх матеріальну та духовну культуру. Таким чином, у шостому класі вивчатиметься перший період всесвітньої історії – історія стародавнього світу, який тривав від виникнення людства до падіння Західної Римської імперії. Історики досліджують минуле людства на підставі поєднання інформації, отриманої з різних історичних джерел. Основними видами історичних джерел вважаються матеріальні, писемні, усні, етнографічні, кіно- і фотодокументи. Літочислення, яким ми будемо користуватися у вивченні історії стародавнього світу, пов'язане з виникненням християнської релігії. І домашнє завдання – подивитися ще раз відеопрезентацію, подивитися в додатках, читайте підручник сторінки п'ять вісім, знайдіть запитання і дайте відповідь усно. Всі е, нові слова, які, де написано словник, будь ласка, запишіть в зошит. Я вам дякую за те, що ви дивилися, слухаю. Бажаю вам гарного настрою і гарного дня. Дякую.